Саму терасну дошку ми робили самі. Взяли сосну 150 на 50 і прогнали на станку. На цьому станочку майстер Сергій робив ось таку гарнесеньку дошку, яка в нас вийшла. Ось така гладесенька, заокруглена з краями. Товщина приблизно 4,5, 4, може і 7 сантиметри. Зараз ми ґрунтуємо цю терасну дошку для того, щоб запечатати оці смоли, які будуть проявлятися, коли буде сонце у нас. І далі будемо вскривати маслом. Олія спеціальна для терас, тунгова олія. Вона не дешева, приблизно 8 тисяч гривень на 10 літрів. Цих 10 літрів вистачить приблизно на 50 квадратів. Ось я в минулому році вскривав, це ми робили самі з батьком. Спочатку також ґрунтував, а потім вскривав олією, але не тунговою, звичайною, вона трішки була дешевша. В цілому вийшло нормально, але її потрібно в цьому році освіжити.